Сьогодні о 9 по Києву буде дуже важливе звернення Трампа. Ми пережили вже багато важливих, переслухали звернень Трампа, тому я дозволю собі погадати. На цьому пиріжкові. Подивіться, ось оцей пиріжок обіцяє нам отаку начинку. Аналогія з Трампом слабенька, звісно, з його обіцянкою важливого повідомлення, але я її бачу. От яка буде тут начинка, от таке буде і повідомлення Трампа. 12 гривень. Лотерейний білет. Ще раз подивилася на обіцянку Трампа. Ось отакої начинки. І реальність, і. Ну, знаєте, немало, я вам скажу. Щось серйозне скаже. Подивіться. Подивіться на цю начиночку. Ну, немало. Буде щось сьогодні серйозне сказано. Для 12 гривень пиріжок непоганий, до речі. Подивимося звернення. Мабуть, щось таке скаже.